Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля, і ми у Львові. Всім відомо, що Лондон – це місто парасольок. Про вологий англійський клімат складені сотні оповідань. Проте не всі знають, що в нас є наш Лондон. Львів має значно більше мокрих днів – двісті шість, а у Лондоні дощових днів у середньому від ста дев'яти до ста дванадцяти. Це майже вдвічі менше. Якщо ж порівнювати не кількість днів, а саме обсяг опадів, то середня річна кількість опадів у Лондоні від п'ятисот шістдесяти до шістсот п'ятнадцяти міліметрів, а у Львові шістсот сімдесят — шістсот дев'яносто міліметрів. Наприклад, у червні у Львові був двадцять один дощовий день. Серед обласних центрів України Львів найвологіший. А от якщо порівнювати Львів із іншою територією України, то є в нас місце, де опадів вдвічі більше, аж тисяча п'ятсот дев'яносто три міліметри. Це полонина Пожажевська у Карпатах. Але сьогоднішнє моє відео не про неї. Сьогоднішня мета – отримати приємні враження від мандрівки до Львова. За умови найсильнішої зливи ми відвідуємо з вами Львівський океанаріум і Державний природничий музей НАН України. Львівський океанаріум. Тут темно, прохолодно і здається, що ти потрапляєш у справжнє підводне місто. Перші враження. Коли заходиш усередину, перше, що відчуваєш, це тиша. Лише чути, як працюють акваріуми і як рухається вода. Перед очима десятки різних риб. Деякі такі маленькі, що їх помітиш лише якщо вдивлятися, а деякі схожі на казкових істот. Я люблю такі місця, бо кожна тварина тут як окрема історія. Кольорові та спокійні риби. Почнемо з найяскравіших мешканців. У одному з перших акваріумів живуть рибки, які виглядають так, наче їх хтось розфарбував фломастерами. Це можуть бути хромісунки, цілехіди або риби-папуги. Вони рухаються повільно, наче плавають у якомусь своєму ритмі. Такі рибки часто живуть у коралових рифах, де потрібно бути яскравим, щоб знайти пару і не загубитися серед коралів. Хижі риби та їх поведінка. Трохи далі – акваріуми з хижими рибами. Вони поводяться зовсім інакше. Якщо маленькі рибки плавають хаотично, то хижаки рухаються повільно, впевнено і дуже точно. У них немає зайвих рухів, і це видно навіть через скло. Деякі риби мають зуби, схожі на крихітні ножі, але в океанаріумі вони безпечні, їх годують регулярно і їм не потрібно полювати. Морські зірки і незвичайні істоти. Окремий світ – це маленькі істоти, які взагалі не схожі на риб. Морські зірки, морські їжаки, креветки, голотурії. Мені завжди подобалося спостерігати, як морські зірки рухаються. Здається, що вони зовсім нерухомі, але якщо зняти їх на відео і прискорити, то видно, як вони крокують, ніби живі роботи. Багато з них фільтратори. Вони очищують воду, пропускаючи її через себе. Корабелі – риби, які ховаються. У деяких акваріумах риб майже не видно. Вони маскуються під камінням, під рослини, під пісок. Це риби каміння, риби-листки або риби-скелети. У природі це дозволяє їм вижити, тому вони стали майстрами маскування.
Акули. В океанаріумі є акваріуми, які нагадують тунель. Коли проходиш під водою, здається, що риби пропливають буквально над твоєю головою. Хоча так по суті і є. Акули – це не ті монстри, про яких знімають фільми. В океанаріумі вони спокійні, навіть трохи ліниві.
Живий кораловий риф. Одне з найкрасивіших місць – акваріум із кораловим рифом. Корали – це не рослини, а колонії маленьких істот. Вони будують свої будинки роками і створюють величезні рифові міста. Тут завжди багато руху. Рибки ховаються між коралами, хтось спить, хтось шукає їжу, а хтось просто спостерігає. Цікаві факти про морське життя. Я люблю ділитися фактами, тому ось кілька. У деяких риб пам'ять триває не три секунди, а навіть роками. Морські зірки можуть відновлювати втрачені промені. Скати відчувають електричні імпульси інших тварин. Корали люблять чисту воду й сонце, тому вони живуть на мілководді. Кімната зі світловими ефектами. У океанаріумі є кімната, де світло і вода утворюють неймовірні відблиски, і кольорові промені рухаються по стінах. Це створює відчуття, ніби ти знаходишся всередині океану, хоча насправді ти просто у приміщенні. Найулюбленіший момент. Кожен, хто тут буває, знаходить щось своє. Для когось це маленька яскрава рибка, для когось величезний скат. В моєму випадку це цікаве світлове шоу, де оживає русалка і починається ціла підводна казка із неймовірним сюжетом. Обов'язково дочекайтеся її демонстрації, якщо ви тут. Мені все це здалося дуже близьким і знайомим. Так і здавалося, якщо просунутися трішки вперед, ти неодмінно натрапиш на таємний світ із драконами, які переселилися сюди жити, щоб сховатися від жорстокого світу людей. Як добре, що вони знайшли для себе таке дивовижне приховане місце. На жаль, дракони не забрали із собою нас, українців, у той чарівний світ, бо ми не вміємо дихати під водою, тому мусимо потерпати від жорстоких сусідів. Львівський океанаріум – це місце, де можна побачити, наскільки різноманітним є життя. Хоча ми не можемо жити під водою, ми можемо хоча б трохи зазирнути у цей світ. З вами була я, Юля і Дракон летить завжди вперед. В мене про Львів ще є кілька відео. Якщо не бачили, передивіться. Посилання в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі у наступних відео. Всім bye-bye!